В нас сьогодні е, пішов вже другий день доби, е, точніше, друга доба <laughs> від е, того, як ми всі жахнулися від зливу е, фотографій е, інтимного характеру відомого українського антикорупціонера Віталія Шабуніна. Знову ж таки, не оцінюючи роль сучасних антикорупціонерів і активістів в боротьбі з корупцією і особистість самого Віталія, я хочу сказати, що просто хвиля обурення і е, такого нерозуміння, що таке реально можливе, е, прокатилася Фейсбуком, і е, фактично люди жахнулися того, що фотографії із вилученого під час обшуку телефона е, найбільш невдобні для самого Віталія і тих, хто на них дивився. Я одразу скажу, що мені сказали, що там, е, і я, ну, вирішив не дивитися, тому що, ну, якби можна і без цього, просто достатньо того, що е, якби сам факт цей існує, і люди просто в шоці від того, що відбувається. Що ці фотографії з телефону, які вилучили, а потім після заяви генпрокурора, що він добереться до кожного з тих, хто його намагається нібито змістити з посади у зв'язку з об'єктивним абсолютно фактом Міндічгейту, він сказав, що до всіх добереться. Бачимо, що починає добиратися, тому що сам Віталій заявляє, що Д Б Р і Генпрокуратура, яка займалася цими обшуками, зробили цей незаконний злив. Вже з'ясувалося, що там пан Бойко, певний Мураєвський е, і, е, як його, і монтянський активіст це зробив на своїй інтернет-помийці. Потім це підхопили, е, цей злив всі помийки Банкової, ну все по класиці. Але ж, пане Дмитре, це ж тільки маленький факт від того, що відбувається в правоохоронній системі. І саме ви є людиною, яка стикалася з цією е, портновською, скажімо так, репресивною системою, тому що, якщо я не помиляюсь, досі у вас йдуть з ним суди, і саме Портнов започаткував от активні ці заходи по пресінгу активістів і хоча б просто критиків влади. Що ви про цей факт е, думаєте, і що ви думаєте про такий стан справ, коли фактично е, нам кажуть, що однією із умов виживання України є інтеграція до Європейського Союзу, а ми розуміємо, що цієї інтеграції не буде, допоки існує е, такі викривлення правоохоронної системи. Будь ласка.
Ну, рік тому якраз ми записували інтерв'ю з полковником Жолобецьким, автором і реалізатором цього проекту «Авеню», який, на жаль, перетворився на Вагнергейт. І ми тоді якраз і просили максимально дати розголос цим фактам знущань над ним, над його родиною, як його принижували, потім звільнили після двадцяти п'яти років служби, звільнили з армії навіть без жодного доходного пособія, навіть без пенсії. Стараннями моєї знайомої в управлінні з прав людини, тут захисту уповноваженого з питань прав людини, йому відновили хоча б пенсію, яку він мав отримувати. Вчора звільнили охоронців Петра Порошенка, яких абсолютно безпідставно майже десять місяців тримали за ґратою. Позавчора звільнили детектива Гусарова, до того звільнили Магомедрасулова і його батька, який якраз вчора в інтерв'ю він розповідав про які там страшні знущання над ним, над його батьком, мало того, що похилого віку, але ж серйозно хвора людина, але їй влаштовували там ректальні огляди перед засіданням суду. Абсолютно зухвалий прояв демонстрації сили і знущання над принципами взагалі моральними. То це повтор просто тих практик, які стали вже абсолютно звичайною справою в Росії. І, як на мене, ну, факт там якихось фотографій інтимних цього Шабуніна – це прикрість, напевно, але ж це не коли людину два роки тримають за ґратами по абсолютно вигаданим звинуваченням, як у випадку полковника Червінського. Тобто, ну, як на мене, це неспівмірні речі, коли людину не просто тримають у в'язниці, але ж головне, позбавляють Україну таких досвідчених кадрів, які могли продовжувати здійснювати найкваліфікованіші операції по знищенню російського ворога і, головне, російської агентури тут в Україні, тому що ворожих агентів треба знищувати не після перемоги, а задля перемоги. А в нас саме тих найактивніших діячів контррозвідки української, таких от інституцій, як НАБУ і САП, саме на них спускали всіх собак і саме їх робили найнебезпечнішими злочинцями в Україні. Тобто, де ці арешти по інших плівках Міндіча? В нас заарештували на декілька буквально годин цього Рьошика, який там скаржився, що важко йому носити сумки з мільйонами доларів. Через буквально декілька годин знайшлося дев'яносто п'ять мільйонів за його звільнення. Тобто кинути по абсолютно вигаданим звинуваченням Червінського за грати чи охоронців Петра Порошенка – це нормально. А тут абсолютно очевидні співпраця з ворогом. Ці ж люди відправляли двушки на Москву. Ну, які ще потрібні докази їхньої співпраці з путінською Росією? А вони спокійно виходять з під арешту, і ніхто не притягнутий до відповідальності, ніяких розслідувань не відбувається. І цей самий фінмоніторинг Воронін виправдовується, що каже, ну немає в нас часу, як вчора керівниця цієї ревізійної комісії української пані Піщанська, її рідна сестра опікується всіма там офшорами і всіма об'єктами нерухомості з родини Зеленських за кордоном, а вона каже, що в неї немає часу перевірити зловживання в енергетиці. Тобто розкрадаються сотні мільйонів доларів західної допомоги, і з них частина відправляється нашому найстрашнішому ворогу, а в них часу немає це перевірити. Так навіщо вони взагалі існують, якщо ми ж розуміємо, що це ж тільки верхівка айсбергу, це ж те, що на поверхні. Засекретили ці розслідування по Укроборонпрому, тому що це начебто може, ну, спричинити великої шкоди нашим інтересам безпеки і оборони. Але ж де були ці органи, коли спокійно вони споглядали, як перераховуються на рога і копита на цей Firepoint який заснували люди з дуже сумнівною репутацією. Тобто вони тут в Україні займалися підбіром локацій для зйомок Зеленського, але, виявляється, до того в Росії вони були задіяні в операціях військової машини Російської Федерації. Як цих людей потім допустили до того, що вони отримували такі, ну, величезні шматки українського оборонного бюджету? Практично там половина всіх грошей, які виділялися на ракетні програми, йшли на компанію, яка має своїм технічним директором людину без будь-якої профільної освіти. Людина позавчора ще займалася розробкою бетонних вуличних конструкцій, а тут раптом стає технічним директором <laughs> ракетобудівної компанії, на яку виділяється половина всього бюджету державного на ракети. Ну, це при тому, що Україна була десятиліттями лідером ракетобудівництва в світі, і тут ці компанії, виявляються, за бортом, їх переводять на одноденний робочий тиждень, а величезні бюджети йдуть до, до друзів Зеленського, які вчора підбирали йому локації для зйомок.
Так, пане Дмитре, е, така ситуація, що е, це споглядають не тільки всередині України, це споглядають ще й люди, які е, так само зайняті і в переговорному процесі, і в допомозі безпосередній Україні, і е, мало того, залежать, фактично залежать від України як від того бастіона, який тримає е, навалу російську від того, щоб це продовжилось вже в Європі. І я уявляю собі, як з жахом люди, виховані в е, умовах чіткої е, демократії інституційної, дивляться на все це і е, розуміють, що м, це не тільки не хоче і не може припинятися, а ще стало замкнутим колом. Тобто вся ця корупція, яку фактично, ну, важко вважати просто корупцією. Це, ну, як ви зазначили е, в, в чудовому вчорашньому стрімі з Володимиром Омеляном, це державна зрада. Ось, і мало того, вона всі ознаки цього носить, що є певні куратори, вони мають вже е, нагороди від е, Росії, там якісь там медалі е, героїв, е, так це як це, е, ну, пан Деркач, да, той самий нешановний. І е, ми говоримо про те, що м, ця система хоче зайти на новий круг, на нове коло владних повноважень. Тому що сьогодні буквально ще свіжа є заява Зеленського в інтерв'ю одному з западних видань. Він сказав, що він готовий до виборів і він підтримує, увага, шановні глядачі, підтримує цифрові вибори. Що ви думаєте про спробу відбілитися або вообще забути про <laughs> Міндічгейт і е, переобратися, як кажуть російською, як ні в чому не бувало, да? Переобратися на наступну каденцію всім головним діячам е, Офісу Президента? І е, ще одне питання, це, звісно, що одіозніший представник, якого вважають головним кротом, це Андрій Єрмак, який е, картинно нібито був видалений із е, простору публічного, але е, люди, які е, спостерігають за комунікації Зеленського кажуть, що він постійно на телефоні з ним, і що він фактично просто переїхав десь, ну, хто каже, в ем, офіс а, зовнішньої розвідки, а, о, або, ну, десь ховається, але він ніяк не втратив впливу, і е, не виключено, що саме ця людина і є тим самим комунікатором між певними колами розвиток ворожої держави і е, е, фактично найвищою вертикаллю української влади. І от тепер ми бачимо, що нам потрохи-потрохи намагаються закинути мульку, що будуть якісь цифрові вибори, да? І там, ну знаєте, як на тому самому роялі, да, от на цих розкладених смартфонах, без рук зіграють Єрмак, Зеленський і решта всієї камарілії для того, щоб просто переназначитись. А, а нам всім кажуть, що ну, проти цього бунтувати ніяк же ж взагалі немає можливості, тому що війна, тому, шановні українці, просто прийміть це як факт. Якщо не Зеленський, то хто?
Ну, якраз от наш проект «Операція Професор» від Веселих яєць. Почали випускати серії операції «Професор» в листопаді дві тисячі четвертого року, двадцять один рік тому, саме тоді, коли стала відома ця історія з тим так званим проміжним сервером, через який на в другому турі президентських виборів Януковичу додали тоді два мільйона голосів на хвилиночку. Да? Ми ж пам'ятаємо цих операторів, там Зімін, вже як сьогодні цей Федоров, які отримували тоді великі там суми кешем, як потім розслідували, так, між іншим, їх, наскільки я пам'ятаю, не притягнули до відповідальності тих, хто організував цей проміжний сервер, через який проходили протоколи для голосування і через яких відбувалися фальсифікації. Тобто і тепер послідовник цього Зіміна, цей сьогоднішній Федоров, да, всі ж пам'ятаємо його листування з Шефіром, який тепер збирає гроші на застави для Че Гевари Чернишова. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році він же йому писав, що нам треба ще на операцію по ботам триста тисяч доларів терміново отримати. Ну, це що було злито з листування між Шефіром і Федоровим, і тепер ця людина опікується всією цією дією і, відповідно, буде дотичним організатором, можливо, це такого самого проміжного серверу, тому повторюються ті самі практики, які були тут двадцять один рік тому. Ну і що стосується Єрмака, там цікаво, що в мене офіс практично, ну, по діагоналі від того будинку, де прописаний Єрмак, Шовковична тридцять два, дроб тридцять чотири. І <laughs> якраз поставили блокпост в тому місці, де закінчується досить довгий цей будинок, для того, щоб практично діяльність Єрмака проходила в практично засекреченому кварталі, так зване Печерське гетто, коли неможливо потрапити, ну, якщо в тебе немає прописки, як в мене, чи немає свого офісу. І, відповідно, журналісти не можуть сьогодні відслідковувати його пересування в межах цього Печерського гетто, тому що там діє спеціальний режим. Відповідно, я ніколи не вірив, що Зеленський може повністю порвати з Єрмаком, тому що занадто величезні на них відповідальність величезна, величезна кров і величезні суми, які вони накопичили на криптогаманцях. Отже, ми ж знаємо, які кримінальні історії тільки за останні тижні: вбивство в Києві оператора криптогаманців, потім пасинок нинішнього посла України в Болгарії, як відомо, секс-інструктор протеже того самого Єрмака, її пасинок долучений був до вбивства свого товариша-однокашника, в якого вилучені були теж флешки з криптогаманцями. Ну, я уявляю, як вони там <laughs> щоранку Єрмак з Зеленським прокидаються, і перше, що вони роблять, перевіряють, де ж ці флешки, чи на місці вони з цими мільярдами. Тому що, ну, ж Україна якимось дивним чином раптом стала на четвертому місці, при тому, що наш рівень там економіки В В П ми на сто двадцятому місці в світі серед ста дев'яноста країн, а по оберту криптовалюті на четвертому. І ознака того, скільки вони накрали і скільки вони вже не довіряють ніяким офшорам, а тримають на цих спеціальних флешках і телефонах, тому і в такий переляканий вигляд я наводжу часто історію з мого дитинства, як мені дідусь показував свого сусіда. Ну, він був по лінії мами моєї, він був золотим рук, рукмайстером, багато років його портрет висів на дошці пошани в кіностудії Довженка, але починав свою біографію ще там до Другої світової війни, як годинникар, в нього була своя майстерня невеличка, і там були в нього підмастер'я, були учні. І один з них, там звали його Яша, після війни, ну, свою вже відкрив свій там, ну, крамницю такого годинникаря. І в п'ятдесят третьому році, після амністії, коли наповнили знов там тоді криміналітетом середовище, і одного вечора він прибігає до дідуся, каже: Григорій Антонович, тут принесли мені там, я не пам'ятаю, скільки там, п'ять кіло золотих царських червонців, да, продають за п'яту частину реальної вартості. Каже, в мене немає грошей, давайте вами напополам склачемо, купимо ці монети. Дідусь каже, а навіщо нам п'ять кіло золота, що ми будемо? Ну, вони не карі там грами в них там, навіщо такі кілограми брати на себе ще й невідомого походження? Ну, відмовив, каже, я тобі не раджу цим займатися. Ну, але, зрештою, це Яша знайшов там через родичів, через знайомих, викупив, ну, і потім вони отримали нові квартири, житловий масив такий в Києві, Нивки. Е, і в цьому будинку, це на Інтернаціональній площі, там такою літерою Г, в цього Яші були там на третьому поверсі, в якомусь там, в такі грати в нього були залізні на вікнах, балкон з такими гратами, на, де, як в фільмі з «Брильянтова рука», десять замків на дверях. І він ходив по вулиці, озиравшись, дідусь мені каже, о, дивись, Яша пішов. А він дійсно так от ходив по вулиці і дивився навкруги, тому що боявся за своє золото, яке там ховав. Ну і десь не дожив до п'ятдесяти років, помер від інфаркту, да, хтось його там налякав. Ну, а дідусь благополучно <laughs> до вісімдесяти п'яти років в доброму фізичному, там, більш-менш, да, і головне психічному стані прожив.
Ну, тобто мене це і навчило, да, що, як сказано в Еклезіаста, да, «Беров нехасим ров дат», як я люблю часто цитувати, в безлічі прибутків, безліч турбот. Хто помножує власність, вірніше, да, той помножує, багатократно помножує свої біди і турботи. Ну, так і, тому що не так навіть важко заробити, як на прикладі багатьох моїх однокашників, да, ніхто з них не помер від бідності, да, <laughs> але всі, хто по той бік трави, всі померли саме через те, що бігли за цим довгим рублем, чи як в цій відомій формулі, яка була в дев'яностих, да, що люди ставали мільйонерами за лічені місяці, але жили після цього лічені тижні. Я уявляю собі цей моральний стан сьогодні і Зеленського, цього Єрмака, перелякані їх очі, коли вони <laughs> розуміють, що на них така кількість компромату через це, знову ж таки, ці канали їх комунікації з Росією, через ті двушки на Росію. Вчора ж Магомед Расулов відкритим текстом сказав, що ми почали коли розслідувати саме з оборонної сфери, саме тієї сфери, якої координатором був Міндіч. Дійсно, я абсолютно тут довіряю Коломойському, Міндіч не був організатором цієї схеми, він був координатором, він був комунікатором, да, він все це технічні питання, ну, адмініструванням займався цих, але він не був вигододобувачем. І він же казав в розмові з Єрмаком, який вже, нагадаю, два місяці ж не повертається в Україну, баражує там між Америкою і Європою, боїться, що йому тут вручать підозру, мабуть. Тобто він же казав, ми ж з тобою зустрічаємося два, двічі на тиждень. Ну, тобто, <laughs> про що вони? Про погоду спілкуються там, про футбол, коли зустрічалися вони з Єрмаком. Ну, тобто, відповідно, з Єрмаком, з, з Умєровим. Як Умєров, відповідно, не тільки опікувався цими бронежилетами, а й іншими оборудками, ну, зокрема, і цим фламіндічами, відповідно. Тому і величезне сьогодні на них психічне навантаження через те, що вони розуміють, до чого вони це призвели, куди ти лізеш, людина з будь-якого державницького, дипломатичного, військового досвіду бере на себе відповідальність як верховний дипломат і верховний головнокомандувач. Мало того, що ти свою загубиш психіку і кар'єру, і взагалі життя, ти ж губиш життя з десятків мільйонів українців.